Є на світі два великі світи, не лише географічно, але й за духом. Один – світ свободи, гідності та сили індивідуума. Інший – світ страху, рабства і підпорядкування. Дмитро Донцов, ідеолог українського інтегрального націоналізму, писав: «Є на землі два великі народи – Росія і англоамериканці. Один має за головний засіб акції свободу, другий – рабство. Між цими культурами нам треба обирати». Але він помилявся лише в одному. Росія – це не народ і не нація, адже раби не здатні побудувати націю. Це імперський плавильний котел, створений для поглинання інших. У нього немає власної душі, тільки паразитична воля Кремля. Їхня культура – це знищення, їхня традиція – це тиранія, а їхня ідентичність – це страх перед вільною людиною. Що ми якраз таки чудово бачимо, як в особі їхнього диктатора Володимира Путіна, так і в особі всіх росіянців. Адже Путін – це і є Росія. Американці, попри всі їх помилки і недоліки, збудували цивілізацію на свободі. Їхня національна ідея – це гідність особистості, повага до закону і право бути собою. Так, сьогодні Захід потопає в хворобах мультикультуралізму і лівацтва, у втраті власних орієнтирів. Але саме Україна зараз – це дзеркало Заходу, яке нагадує йому про його справжню суть. Україна – це форпост свободи, це нація, що доводить, що честь, кров і культура мають значення, що національна ідентичність – це не сором, а основа цивілізації. І якраз таки перемога України, як казали багато наших бійців з Азову, допоможе побудувати нову європейську цивілізацію. І сьогодні ми не просто боремося проти Росії, ми показуємо світові вибір. Вибір між рабством і свободою, між імперією і між нацією, між темрявою і світлом. І Україна вже свій вибір зробила. Ми не Схід, ми новий Захід.